Сезон заготівлі дрів, будівництва, активна робота по господарству в розпалі. Циркулярки та бензопили уже працюють на повну. Проте не завжди робітники дотримуються правил безпеки. Відрізані кінцівки, фаланги, важкі рвані рани не просто оперувати. Андрій Погоріляк, завідуючий відділенням опікової та пластичної хірургії обласної клінічної лікарні імені Новака, з сумом констатує, що люди дуже легковажно ставляться до роботи з небезпечними приладами, відтак травмуються.
Травм не стало менше. Так, у нашому відділенні за минулий місяць було більше десятка <clears throat> досить складних випадків, які потребували складних операцій по відновленню кісток, сухожилків, нервів, судин, дефектів тканин.
Майже 25 років Андрій Погоріляк попрацював у відділенні мікрохірургії в Донецькому науково-дослідницькому інституті травматології та ортопедії, де набув цінного досвіду. Вже кілька років мікрохірург на Закарпатті проводить у відділенні складні операції, зокрема із реплантології. Доводиться пришивати відрізані чи відірвані кінцівки, як правило, молодим людям. Найважче, зізнається хірург, коли потрапляють з такими травмами зовсім малі діти.
Пальчики або кисті у дітей, вони дуже маленькі, там судинки дуже маленькі, нерви дуже маленькі. На жаль, не завжди нам вдається відновити втрачені сегменти у дуже маленьких пацієнтів.
Найдовшими і найважчими є операції із пришивання пальців. Лікар відзначає, аби було більше шансів зберегти втрачену чи поранену кінцівку, варто не панікувати і до госпіталізації самотужки робити першу допомогу.
Найперше – це зупинка кровотечі, щоб людина втратила найменше крові. Сильно-сильно перетиснути вище місце травми. Значить, взяти кінцівку або взяти палець, покласти в будь-який пакет. Потім цей пакет взяти, помістити в інший пакет, щоб не було контакту з льодом, коли є маленький сегмент, тобто палець або сегмент кисті. Тоді в нас часу є практично десь до 10 годин, щоб ми могли зробити відновну операцію.
До Андрія Погоріляка звертаються люди з різних областей, оскільки фахівців такого рівня є всього кілька на всю країну. Нерідко допомоги лікаря потребують й інші хірургічні відділення обласної клінічної лікарні. Пацієнти, які потрапляють до нього, як правило, добре проходять процес реабілітації та відновлення. Цей пацієнт зі Свалявщини, щойно з операції, також невдало працював із саморобними небезпечними інструментами і отримав травму.
Так, відновили йому сухожилки, нерви. Кістка була наполовину надсічена, так що там не потребувала особливого відновлення.
Різав, відрізав, поставив. То, що не має бути, не має ставитись. Чоловік знає, а руки до друге роблять.
Виконати, але робить так, як так.
Відділенню необхідний ремонт, оскільки умови не завжди належні, але це жодним чином не впливає на саму роботу лікарів. Завідувач турбується більше про комфорт пацієнтів. Важливим у вдалому результаті є збережена кінцівка пацієнта та подальша його реабілітація.